Цю жінку звати Кетлін Фолбіг. Останні двадцять років вона провела у в'язниці. Вона мала достатньо часу, аби проаналізувати минуле. Вона зробила б все, щоб змінити його. Але це неможливо. Вона стверджує, що була засуджена неправомірно і протягом цього часу боролася за своє виправдання. Чи справді світ правосуддя зробив велику помилку, коли звинуватив її у вбивстві чотирьох власних дітей? Кетлін Донован народилася чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Австралії. Її дитинство було досить складним. Батько Кетлін, Томас Бріттон, був портовим працівником і полюбляв випити, через що в родині часто виникали сварки, які закінчувалися побоями дружини. Після чергової сварки Мері зрозуміла, що з неї досить. Вона зібрала речі, забрала маленьку Кетлін та поїхала від нього. Проте сімейний деспот не хотів так просто відпускати дружину і вдавався до різних методів, аби повернути її. Спочатку він залякував її, потім благав повернутися, стаючи на коліна. Звісно ж, це все на жінку не подіяло, адже Мері твердо для себе вирішила назавжди розірвати стосунки з чоловіком. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року пізно ввечері Томас Бріттон перестрів Мері, коли вона поверталася додому, і наніс їй двадцять чотири ножові поранення, від яких жінка померла на місці. Наступного дня Бріттона заарештували, а через деякий час засудили за вбивство і відправили у в'язницю, де він пробув дванадцять років, а потім був депортований до Англії. На момент цих трагічних подій Кетлін було всього півтора роки. Дівчинка залишилася без опіки, тому її спочатку передали у церковний притулок, а у віці трьох років вона потрапила у прийомну родину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Кетлін покинула школу і у п'ятнадцять років пішла працювати. Правду про своє дитинство і рідних батьків вона дізналася від зведених сестер у свій шістнадцятий день народження. Світ, про який вона знала, у якому жила і у який вірила, було зруйновано, проте потрібно жити далі. У двадцять років Кетлін познайомилася з двадцятип'ятирічним Крейгом Фолбігом. Молодий, цілеспрямований Крейг працював металургом і дуже сподобався Кетлін. Згодом у пари з'явилися романтичні стосунки, а через деякий час вони одружилися і почали жити разом.
Після року спільного життя Кетлін дізналася про свою вагітність. Калеб, так назвали новонародженого хлопчика, народився першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року здоровим і доношеним. Крейг та Кетлін були на сьомому небі від щастя. Вони зосередилися на головному, на вихованні свого первістка. Все інше було неважливим. З радістю піклувалися про малюка, мріяли про майбутнє. Здавалося, разом вони готові були подолати будь-які випробування, які зустрінуться на їхньому життєвому шляху. Однак вони точно не готувалися до того, що перше з цих випробувань станеться так швидко і буде настільки до них суворим. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Кетлін поклала Калеба спати в його ліжечко. Близько третьої ранку Крейга розбудили крики його дружини. Він забіг до дитячої кімнати та побачив Кетлін, яка стояла над ліжечком і кричала, що з дитиною щось не так. Крейг пересвідчився, що дитина не дихає, і негайно викликав швидку. Згодом приїхали лікарі, які не змогли реанімувати хлопчика. Під час розтину було встановлено, що причиною смерті Калеба став синдром раптової смерті немовлят. Синдром раптової смерті немовлят – це смерть здорової на вигляд дитини першого року життя, найчастіше під час сну. Незважаючи на стрімкий розвиток світової медицини і те, що цю патологію вивчають вже більше сімдесяти років, науковці донині не знайшли відповідей на запитання, які саме фактори є причиною синдрому раптової дитячої смерті. На момент смерті Калебу було всього двадцять днів. Кет важко переживала втрату, часто плакала та звинувачувала себе у смерті сина. Крейг не залишався осторонь, підтримував та заспокоював дружину як міг. З часом трагічні події минулого почали потроху забуватися. Через сім місяців жінка знову відчула хвилю радості, коли дізналася, що знову завагітніла. У червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року народила ще одного сина, якого назвали Патриком. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року увечері Кетлін поклала Патрика спати. О двадцять другій годині Крейг перевірив, чи малюк спить, і теж пішов спати. О третій тридцять ранку його знову розбудили істеричні крики Кетлін. Він підскочив з ліжка і побіг в кімнату Патрика і побачив, що його дружина стоїть над ліжком сина. Взявши дитину на руки, Крейг помітив, що дихання чотиримісячного Патрика слабке та ускладнене. До приїзду швидкої допомоги Крейг проводив масаж серця та робив штучне дихання дитині. Лікарям вдалося привести до тями малого, але, як виявилося пізніше, у Патрика виникло серйозне пошкодження головного мозку, що призвело до сліпоти та епілепсії. Патрік вижив, проте ненадовго. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Кетлін зателефонувала Крейгу на роботу і сказала, що це знову сталося.
Крейг негайно повернувся додому. Якраз у цей час швидка забирала Патрика до лікарні. На жаль, в реанімації хлопчик помер. Згодом було проведено розтин, який встановив, що причиною смерті стала гостра асфіксія внаслідок епілептичного нападу. На момент смерті Патрику було вісім місяців. Після смерті Патрика Фолбігам важко було залишатися у домі, який нагадує їм про минуле, тому вони переїхали до Торнтона. Через рік Кетлін знову завагітніла, і у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народилася дочка Сара. Все було добре, аж поки у віці одинадцяти місяців Сара не застудилася. О першій тридцять ночі Сара померла. Цього разу, згідно з поліцейським звітом, Крейг прокинувся від криків Кетлін і побачив її у дверях їхньої спальні. Сара нерухомо лежала у ліжку. Офіційною причиною смерті Сари назвали синдром раптової смерті немовлят. Після смерті Сари подружня пара знову переїхала. На новому місці вони провели два роки, перш ніж Кетлін завагітніла вчетверте. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у них народилася донька, яку назвали Лаура. Дівчинка була цілком здоровою. Цього разу за диханням і сном Лаури батьки дівчинки уважно спостерігали. І все було добре, аж поки у віці дев'ятнадцяти місяців Лаура не застудилася. першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з вечора Кетлін дала доньці ліки від застуди та поклала спати. Тієї ж ночі жінка викликала швидку і повідомила, що її донька перестала дихати. Згідно з офіційним звітом, двоє лікарів швидкої допомоги, увійшовши у будинок, побачили Кетлін, яка виконує серцево-легеневу реанімацію своїй доньці на барній стійці. Вони оглянули дитину і виявили, що вона не дихає. Реанімувати її не вдалося. Як і раніше було проведено розтин, але на відміну від попередніх випадків, коронер вважав Лауру занадто дорослою, щоб померти від синдрому раптової смерті немовлят. Він зафіксував причину її смерті як невстановлену та наказав провести поліцейське розслідування. Коли детективу поліції сержанту Бернарду Реяну доручили розслідувати смерть Лаури Фолбіг, він розглядав цю справу як ще одну трагічну смерть від маловідомого синдрому. Він почав своє розслідування з допиту батьків померлої дитини. Коли він дізнався, що Лаура була четвертою дитиною в сім'ї, яка померла подібним чином, у нього зародилися перші підозри. Згодом вони зросли, коли справа набула несподіваного повороту. Кетлін раптово покинула свого чоловіка і поїхала. Валізи жінка збирала поспіхом, беручи лише саме необхідне, багато своїх речей залишила.
Після цього Крейг вирішив прибрати у будинку, і саме тоді він зробив неприємне для себе відкриття. У шухляді біля ліжка він знайшов щоденники дружини, зміст яких, як він пізніше сказав у залі суду, викликав у нього бажання блювати. Ці щоденники Крейг відвіз до поліції. Він сказав детективам, що перші підозри зародилися у нього кілька років тому, а після прочитання щоденників вони стали жахливо реальними. Виявилося, Кетлін вела щоденники більшу частину свого життя, більшість із них викинула, але ті, які знайшов Крейг, очевидно, не помітила.
Мені тридцять років. Перші п'ять я не пам'ятаю. Решту я вирішила не пам'ятати. Останні десять-одинадцять були наповнені травмою, трагедією, щастям і змішаними емоціями. Якби не моя дитина, я б сиділа і знову думала: для чого я на цій землі, який внесок я зробила у чиєсь життя?
Записи із щоденника вказували на жінку, яку роздирають змішані емоції. З одного боку, вона хотіла довести, що може бути матір'ю, як і інші жінки, описувала відчуття, коли всередині неї росте дитина, і вона нетерпляче чекає на її народження. З іншого боку, були записи про розчарування бути матір'ю, включно з нездатністю годування дитини, незважаючи на численні безрезультатні спроби з кожною дитиною. Вона також писала про образу, яку відчувала після кожного народження, коли вся увага чоловіка переключалася з неї на нову дитину, описуючи це як відчуття покинутості, яке вона переживала в дитинстві, коли вона була в сім'ї, але ніколи не відчувала себе її частиною. Вона писала про свої шалені перепади настрою та про те, як вона пробувала заспокоїтися і що хоче допомоги. Її записи також розкрили її найпотаємніші страхи. Вона дуже хвилювалася, що Крейг покине її. Вона відчувала загрозу, коли він дражнив її через її вагу, і писала про те, що його бродливе око завжди буде її хвилювати. Раз у раз вона писала про потребу змінювати своє життя і стати красивою енергійною матір'ю для дочки та сексуальною дружиною для чоловіка. Інші записи здаються більш зловісними. Вона писала, як стрес змушував її робити жахливі речі, і розповідала про спалахи люті, образи та ненависті до своїх дітей. Для слідства ці записи не є прямими доказами, проте детектив вирішив почати будувати справу проти Кетлін Фолбіг. Знадобилося два роки, щоб провести експертизи та зібрати необхідну кількість доказів, яку прокурори могли б використовувати із шансами на засудження. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі першого року Кетлін Меган Фолбіг була заарештована та взята під варту за звинуваченням у вбивстві своїх чотирьох дітей.
Kathy, did you kill Caleb?
No.
Did you kill Patrick?
No.
Did you kill Sarah?
No.
Під час судового розгляду прокурор сказав, що обставини смерті не узгоджуються із синдромом раптової смерті немовлят, адже кожна дитина була знайдена обличчям догори, ще теплою, а в двох випадках були ознаки життя. Він також представив медичні докази, надані судмедекспертом, згідно з якими у дітей не було виявлено фатальних генетичних або вірусних захворювань, а тому ймовірність смерті в дитячому ліжечку була трильйоном до одного. Прокурор також розкритикував професора патологоанатома, який проводив посмертне дослідження Сари. Він сказав, що лікар зробив помилку, приписавши смерть Сари від синдрому раптової смерті немовлят, коли знав про сімейну історію. Суд також почув, що ймовірність того, що Лаура помре від такого ж синдрому, була надзвичайно низькою, оскільки протягом свого життя вона проходила вичерпне обстеження і пережила ризиковий період. Захист категорично не погоджувався із заявами звинувачення. Адвокат сказав, що всі діти перед смертю хворіли. Щоб підкріпити цей аргумент, зателефонували навіть судовому патологоанатому, який сказав, що, можливо, діти померли від задухи, а хвороби кожного з чотирьох дітей можуть пояснити їхню смерть окремо. Проте на запитання, чи можливо, що діти померли від навмисного удушення, лікар відповів, що це можливо, але оскільки він сам не досліджував місця смерті та померлих дітей, не може зробити переконливий висновок. Пізніше суд перемкнув свою увагу на щоденникові записи, з яких можна було зрозуміти, що Кейтлін Фолбіг глибоко обурена через втручання її дітей у її власне життя, зокрема в її сон, здатність ходити до спортзалу та її здатність спілкуватися з людьми та ходити на дискотеки. Також на суд були викликані свідки. Медсестра з лікарні та сусідка засвідчила, що Кетлін не виявляла явної реакції на смерть своїх чотирьох дітей. Вона виглядала незворушною, а на її очах ніколи не бачили сліз. Прийомна сестра Кетлін підтвердила ці слова і сказала, що поведінка жінки раптово змінилася на похоронах Лаури. Вона була щаслива, сміялася, насолоджувалася вечором. Під час слухань Кетлін була спокійною, майже холодною, але на четвертому тижні судового процесу вона зламалася і почала нестримно плакати. Через нервовий зрив жінку доправили до лікарні, а суд відклали на декілька днів. Після її одужання суд продовжився, а до дачі свідчень викликали колишнього чоловіка Кетлін. Крейг Фолбіг розповів подробиці смерті кожної дитини та описав жахливе гарчання, яке його дружина видавала, коли вона розчаровувалася через дітей. Він також розповів суду, як Кетлін прив'язала Лауру до дитячого стільця і намагалася насильно її годувати, а після того, як їй це не вдалося, вона кинула дитину на підлогу зі словами «Іди до свого довбаного батька». Через кілька годин того дня Лаура померла.
Судовий процес тривав два місяці, і зрештою після восьмигодинної наради присяжні винесли свій вирок. Кетлін Меган Фолбіг була визнана винною у вбивстві своїх чотирьох дітей. Їй присудили сорок років ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення після тридцяти років ув'язнення. Після винесення вироку адвокати Кетлін Фолбіг зробили заяву, що вони негайно почнуть працювати над апеляцією. Згодом Кетлін доставили до жіночої в'язниці, де її помістили в окрему камеру, оскільки ув'язнені жінки у в'язниці дуже негативно ставляться до жінок, які вбивають дітей, а особливо своїх власних. Незважаючи на це, одна із ув'язнених знайшла спосіб дістатися до Кетлін і жорстоко побила її. Кетлін стала найбільш ненависнішою жінкою Австралії. Засоби масової інформації називали її найстрашнішою серійною вбивцею. Жінка намагалася захищатися від претензій та писала листи до деяких видавництв, в яких заявляла, що справа проти неї була побудована з неправдивих фактів та чуток. Вона також звинуватила свого колишнього чоловіка у зрадах і повідомила, що лише у своїх щоденниках вона могла висловити свої емоції, розчарування та тривоги, все те, що було у неї на душі. Незважаючи на розголос справи та реакцію суспільства, Кетлін не здавалася і разом з адвокатами продовжувала боротися за справедливість. Обійшовши всі можливі апеляційні суди, єдине, чого вдалося добитися, це зменшення вироку до тридцяти років ув'язнення з двадцятип'ятирічним терміном безумовно дострокового звільнення. У дві тисячі одинадцятому році справа знову набула розголосу, коли австралійська юристка Емма Канліф опублікувала книгу під назвою «Вбивство, медицина та материнство», в якій вона стверджувала, що Кетлін Фолбіг була неправомірно засуджена через невірні медичні висновки і неправильного тлумачення щоденників, а також проти неї не було жодного фізичного доказу. У дві тисячі тринадцятому році команда відомих австралійських юристів вирішила взятися за її справу. Вони залучили кількох відомих медичних експертів. Згодом ці експерти написали сто двадцять одну сторінку з доповіддю, в якій стверджувалося, що смерть Сари була майже хрестоматійним прикладом синдрому раптової дитячої смерті. Патрик мав важкі судоми та міокардит, а причини смерті Лаури більше свідчили про смерть від природних причин, ніж задушення. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року команда юристів передала офіційну петицію, яку підписали більше сотні видатних вчених, експертні звіти та доповіді до Офісу Генерального прокурора в Сіднеї. І лише через три роки генеральний прокурор штату офіційно оголосив про проведення повторного розслідування.
Згодом генетики дослідили зразки Д Н К померлих дітей та зразок Д Н К Кетлін Фолбіг. Генетичні дані, опубліковані в листопаді дві тисячі двадцятого року, показали, що принаймні двоє дітей мали рідкісні генетичні мутації. У Кетлін та її двох дочок мутований ген змінив серцевий ритм, схиливши їх до раптової неочікуваної смерті, яка, ймовірно, була спричинена супутніми інфекціями або ліками. Двоє інших дітей, Калеб і Патрик, носили дві потенційно смертельні генетичні мутації в іншому гені, який пов'язаний із раннім початком летальної епілепсії у мишей. Причому одна мутація була успадкована від матері, а друга, ймовірно, від батька. Нові докази були представлені для апеляції, проте у березні дві тисячі двадцять першого року її було відхилено. У дві тисячі двадцять другому році генеральний прокурор оголосив про ще одне розслідування і порадив губернатору скористатися королівською прерогативою милосердя та помилувати Кетлін Фолбіг. Того ж дня вона була звільнена із в'язниці. У грудні дві тисячі двадцять третього року суд скасував попередню судимість жінки. Основним аргументом обвинувачення в судовому процесі дві тисячі третього року було те, що статистично малоймовірно, що стільки дітей подружжя Фолбіг могли загинути випадково. У своїх міркуваннях суд та присяжні посилалися на юридичну концепцію, відому як закон Медоу, яка стверджує, що одна раптова смерть немовляти є трагедією, дві підозрілими, а три вбивством, доки не буде доведено протилежне. Цей принцип названий на честь Роя Медоу, якого колись описували як найвидатнішого британського педіатра. Але його репутація швидко впала після ряду неправомірних засуджень у справах, які спиралися на його теорію. Це був не єдиний недолік у справі проти Кетлін Фолбіг. Докази, використані обвинуваченням, були виключно непрямими, покладаючись на щоденники, які ніколи не досліджувалися психологами чи психіатрами під час судового розгляду. Під час повторного розслідування цієї справи у дві тисячі двадцять другому році експерти, психологи та психіатри дослідили щоденники і дійшли висновку, що ці записи свідчать лише про депресивний стан матері, яка звинувачувала себе у смерті кожної дитини. Крейг Фолбіг помер від серцевого нападу у березні дві тисячі двадцять четвертого року. До самої смерті він категорично не погоджувався з висновками, які виправдали його колишню дружину.